Привіт всім, 23 грудня. Карасики пливають, он самка гуппі пливає. Он скоро, мабуть, буде родить. Он така самочка в мене гуппі, жирненька геть. І підкажіть, будь ласка, хто знає. Он, бачите, мальочок пливає оцей гуппі. Це я не поняв, це самець чи самка з такими голубими п'ятнишками. Оце в кадрі зараз. Он поплив. Карасі пливають 9 штук, один мечонос, самець, самка померла, на жаль. Самець гуппі пливає малесенький. Оце вроді би, я не знаю. Бо тут ще один маленький гуппі є. Отам, то, мабуть, самочка далі пливає, ото гуппі ще одне. То, мабуть, самочка. І одна велика самка гуппі. Отак вони виглядають, все. Температура нормальна, стабільна. Держиться 26 градусів. Нагрів є, нормально їм. Їдять, живуть, файно. Гуппі себе чувствує нормально після вчорашнього дня. Вона така вона жирна геть, чуть би не квадратна самочка. Так що всім пока. Ще як буду кормити, може, зніму, не знаю. Це вже по настрою буде. Так що всім пока.